Друзі, всім привіт! Останнім часом мене питають, як навчитись керувати своїми негативними емоціями. Тобто такими емоціями, які руйнують особисто ваші стосунки з близькими, з дітьми, в сім'ї і так далі. Тобто такі емоції, як гнів, такі емоції, як роздратування, агресія там, і так далі. Тобто, що для цього робити? Що робити? Особисто можна побачити, це особисто виливається таке в соціальній сеті, да? Але що ми можемо зробити, як ми можемо заспокоїтись от свої негативні емоції, якось так перевести в позитивне русло? Що для цього потрібно? Ну, перш за все, дуже важливо розуміти, що коли у вас є негативні емоції, тобто агресія і гнів, і ви хочете висловити це, може, публічно або своїм близьким, то спробуйте зрозуміти, що, по-перше, ви не відчуваєте, майже не відчуваєте, що вас хтось чує. І так хочеться просто виплеснути, да, ці емоції, щоб якось вони проявились. Оце відчуття, що я не почутий, що мене не чують, мене не чують в моїй болі, в моєму переживанні. І отсюда виходить те, що ці є прояви, да, такі сильні. Тобто в якомусь сенсі це є такий крик, подивіться на мене. Ви можете крикнути на дитину, ви можете бути дуже роздратованим, у вас щось не виходить, ви виходите в кімнату, кричите на дитину, дитина плаче або закривається, уходить і більше не спілкується. То, по-перше, спробуйте зрозуміти, хто вас не чує. Або хто ви хотіли би, щоб вас почув. Яку саме біль ви хотіли би, щоб хтось із цих людей або з цих особ мог почути. От просто запишіть, або так уявіть собі, я хочу, наприклад, скажіть, я хочу, щоб мене почула там дружина, чоловік мене почув, близький друг або родич. Що почув? Почув, наприклад, те, що я відчуваю зараз, якусь біль. І це перше. Перше дуже важливо зрозуміти. По-друге, є якийсь дефіцит. Тобто, наприклад, є такий дефіцит внутрішній, дефіцит розуміння. І тоді цей дефіцит якимось чином таким неконструктивним, да, вилазить, так би мовити, так сказати. Тобто, особисто під час війни ми всі намагаємось якось вижити, да, прожити ці складні моменти, всі історії, які ми відчуваємо. І війна взагалі це є така заборона на право жити.
Хтось живе ліпше, хтось хуже, у кого хтось в одному регіоні живе, хтось в другому. Але дуже важливо зрозуміти, трохи відчути себе, тобто, що я зараз проживаю. Всім людям потрібна допомога. І всі люди потребують, щоб про них піклувались. Спробуйте це сказати конструктивно. Наприклад, спробуйте сказати своєму оточенню, своїм друзям: мені потрібна допомога. Це буде ліпше, якщо ви це скажете ясно і прямо, і запитаєте, що ми можемо з цим зробити. Це є дуже важливо. Це ліпше, ніж якщо ви виражаєте свою агресію, роздратованість і стаєте таким агресивним, закритою дитиною, да, як би мовити. І це друге. Це друге. Третє, спробуйте зрозуміти, які це цінності це торкається. Тобто, що з вами буде, чого ви боїтесь, які страхи за цим стоять. Коли ми боїмось, ми тоді виражаємо агресію, тоді ми в агресії, в гніві. Ми якби цим захищаємо наші цінності. Захищаємо таким чином, що ми нападаємо. Тоді важливо зрозуміти, яку цінність в даному випадку ви захищаєте. Що ви захищаєте? Тобто спробуйте робити такі зупинки. Тобто, якщо ви відчуваєте від 0 до 10, у вас напруженість вже 8, 9, то спробуйте зупинитись в тому, що ви робите. Переключіться. От ви щось читаєте, щось пишете, ви проглядаєте півдня, наприклад, або 2 години якісь новини. Спробуйте зупинитись, пройдіться. Просто пройдіться, подихайте вільно, спокійно подихайте. Спробуйте відчути себе, що ви відчуваєте. Це дуже важливо. З кимось просто поспілкуйтесь також. Це є дуже важливим таким феноменом, який допомагає, що ви просто дзвоните і з кимось спілкуєтесь. Можна подумати, да, всі зайняті, ну, нікому не дозвонишся і так далі, і так далі. Але конструктивний, зрілий такий досвід, зрілий такий спосіб обходження своїми емоціями – це коли ви висловлюєте те, що ви відчуваєте, те, що ви хотіли. Це було б дуже важливо цьому навчитись, тоді ви зменшуєте рівень агресії, прояв цих негативних, прояв негативних почуттів. Вони є, але їх важливо не просто подавити, їх важливо зрозуміти. Ось. І таким чином ви не нашкодите стосункам, ви їх удосконалите. Потім бережіть себе, тримаємось.